Мир вам, дорога церква, мир вам, глядачі. Сьогодні теж буде і про навчання, і про тих, хто ще не народжений згори, і про тих, хто народжений згори. Оскільки ми, ми, ми зростаємо, і нам приходить слово, і кожного разу думаєш над якимось словом, і думаєш, що би я наступного разу, наприклад, хотіла донести з Духом Святим для людей, для глядачів, для церкви. І е, згадалася одна історія е, з дитиною моєю, е, коли вона ще була малесенька і ходила в садочок, там е, прийшла нова вихователька, і вона запропонувала навчати їх англійської мови. Е, ну, думаю, та там зовсім недорого це коштувало, нехай дитина навчається, це потрібно, потім буде легше і так далі. І навчалася дитина, вони там проходили, проходили навчання, півроку пройшло, ну, думаю, треба запитатися в дитину, ну, що, що вона знає, які слова. І я питаюся: Анічка, а що ти вивчила, що ти знаєш? А вона дивиться, очима кліпає і ні одного слова не говорить. Я думаю, ну ти подивись, півроку провчилася, ні одного слова не скаже, як таке може бути? Але тобі подобається, подобається, ну то ходи далі і навчайся. І вже коли дитина пішла в школу, я думаю, так, англійська нам не пішла, в другому класі ми вибираємо німецьку мову. І вона почала навчатися німецької мови. Німецьку мову ми провчились до сьомого класу. В сьомому класі питаюся дитину, ну ти а німецьку знаєш? Вона ні одного слова з німецької мені не сказала. Думаю, то що ж таке? Але саме цікаве, що у п'ятому класі автоматично в них всіх англійська мова, бо тепер у школах дві іноземних мови. І в неї в п'ятому класі пішов настільки прогрес, що вона перевершила навіть тих дітей, які вчили з другого класу англійську мову. Думаю, це плоди. Пройшов час, я вірила, і плоди з'явилися. І я зразу переходжу в духовний світ. Коли людина народжується згори, здавалось би, кожен, кожен хоче одразу отримати все. Він хоче, всі хочуть сто крат отримати, хочуть зразу багато плодів, і щоб вже було. Звичайно, для цього потрібна робота. Робота над собою разом з Святим Духом. Потрібне оновлення розуму по поступовості. Тому Христос сказав, пустіть дітей до мене і будьте як діти. Діти, вони дуже легко навчаються і, і легко приймають. У них серце ще достатньо відкрите, і вони не засипані всякими буденностями світськими. В них немає того каміння, в них немає тернів, в них ґрунт нормальний, і вони приймають зерно. Слово від Луки вісімнадцять, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. А Ісус покликав їх та й каже, пустіте дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді, по правді кажу вам, хто Божого царства не, не, не прийме, як дитя, той у нього не війде. Коли ми народжуємося згори, у нас, ну, скажімо, в духовному світі ми вже благодать отримали в сто крат. Але в земному, по оновленню розуму, ми його Отримуємо по поступовості. тридцять, шістдесят і сто. І я часто чула від народжених згори, ну от чому не діє, чому не діє, от така ситуація сталася, така ситуація сталася. А чи відкрите серце, а чи є стосунки з Духом Святим? Взагалі, навіть в земному світі нічого немає одразу, так? Дерево одразу не виростає, не дає плоди, так? Кавун одразу не стає солодким. Дитина навіть одразу не ходить, і Бог зразу не створив весь світ. Тобто там все розписано по поступовості, що, що було. Тому і, відповідно, плоди з'являються теж по поступовості. Тут головне довготерпеливість, про яку дуже часто е, говорить Христос. Слухаючи одного проповідника Хогана, він е, розповідав, як він народився згори, я так тільки коротко, і він так подумав, з дружиною вони так е, роздумували, і в них було бажання серця, щоб були плоди Воскресіння, так? Ну і все, Воскресіння, ми будемо класти руку, і, і, і будуть люди воскрешати. Але він йшов чотири роки до цього, він вивчав Слово, він, він дивився, як це робив Христос, він вивчав і Старий, і Новий Завіт. І він зростав чотири роки. І він навіть там жартує, каже, були випадки, коли ми приходили молитися, люди вмирали. <laughs> І, і, і навіть жартували, казали, а, ви кличете того, в якого люди вмирають. Але він не зневірився, він все рівно вірив, він зростав. І в нього дуже багато, не десятки, а навіть, по-моєму, біля сотень воскресінь. Тому треба вірити, вірити і просто, як можна не вірити Богу? Коли Бог дав слово, а Він в нас, то ми не можемо, ми не можемо перечити цьому слову. Тому Христос повторює, будьте як діти. Тому, знаєте, мені згадалася шкільна булочка, коли <laughs> так часто бувало, ти береш в школі булочку, купляєш, їш, а там тісто, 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 ти вже до середини доходиш, а там джем попадається так трошки і знову. Так, але якщо ти хочеш, щоб було джему багато, треба працювати над собою. І е, я вам скажу, це е, найбільше щастя е, пізнати істину і пізнати любов Божу, бо е, люблю спостерігати за людьми. Е, одного разу, коли йшла на роботу, бачила, е, зустріла одного чоловіка по дорозі, він стояв на зупинці, і в нього були всі м, снасті для рибалки, і він такий був загружений, м, важко було на нього дивитися. Людина тікала від буденності, від проблем. Звичайно, зараз війна, плюс людина переживає, я так розумію, переживає за все, що зараз відбувається. І, і шкода просто, тому що безвихідна ситуація насправді. Така, такий жаль просто зразу з'являвся і розумієш, що без Христа ти справитися, ну, ти не можеш справитися, ні, а особливо зараз, коли йдуть такі атаки. Кожен починає, люди шукають, починають шукати віддушину, хто до психологів, хто на рибалку йде, хто починає в якісь ігри грати, але, але насправді від цього може відвести тільки Христос. Слово від Матвія десять двадцять дев'ять.
Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. І навчіться від мене. Це, це основа основ. Без навчання нічого не може бути. Чим більше ми навчаємось, тим більше довіра йде. Е, вже спочатку йде довіра, а потім з'являється, зростає віра. Віра в тобі. І без віри просто не може, не може людина отримувати благодаті і зростати в благодаті. Людина, коли, коли зростає віра, вона звільняється від тривоги і звільняється від страху. Івана чотирнадцять двадцять один. Нехай серце вам не тривожиться, не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Віруйте, віра, без неї нікуди, і молитва не буде діяти без віри. Вона пуста. Коли немає навчання, немає стосунків, не буде миру і не буде благодаті в житті. Чому ми маємо бути як діти? Діти вірять, вони, в них відкрите серце, розум, вони легко даються любитися, бо навіть в світі видно, що чим менша дитина, тим більше вона до тебе тулиться. Коли вже дитина підростає, вона вже, вже не так дається любитися, вона вже над всім роздумує. І діти легко вірять в чудеса, вони легко приймають. Тому чим більше ми приймаємо, чим більше ми відкриваємо своє серце, тим більше плодів буде в нашому житті. І ти дивишся на деяких народжених згори, і вони так і не навчилися ходити, вони так і їдять неспілий фрукт в духовному світі. Вони так і не пізнали Христа до кінця і не, і не відчули тої повноти благодаті. Згадалося теж, як у світі є, знаєте, всюди такий собі обман завуальований. Це асоціація в мене, коли ти народжений згори, але ти недоотримуєш. Може, зауважили, от раніше, коли вже з'явилися там е, мережі «Київстар» і, і всі інші, ми оплачували з першого числа по перше число. Тепер вже чотири тижні, чотири тижні. Тобто декілька днів виходить, крадуть в тебе. Або навіть молоко. Колись розливали літр молока, а тепер там дев'ятсот сорок грам чи дев'ятсот тридцять грам. Хтось навіть був пожартував, пожартував так трошки по злому, каже, от тим, хто не доливає молоко і на Київстарі, я би всіх два кілометри додому не довозила, <laughs> це якби на таксі. Каже, бо, бо обман, всюди є обман. Але народжені згори, вони самі себе обманюють, тому що коли вони не пізнають до кінця благодать, вони крадуть, вони, це їхнє рішення, вони крадуть в себе цю благодать. Тому благословляю кожного бути як діти і отримати е, ті плоди благодаті в сто крат, і е, прийняти це слово, і бути відкритим до Бога. Амінь.